ЄС схвалили використання доходів від заморожених активів Російської Федерації на користь України. Чи достатньо цих коштів? Як можна домогтися конфіскації самих заморожених активів Росії на користь України? Ми запитали про це народних депутатів.
Нарешті ми бачимо десь приблизно паралельні процеси, як в Сполучених Штатах, які вже ухвалили закон, який дає можливість заморожені російські активи використовувати на користь відбудови України. Але в Сполучених Штатах це не такі великі кошти, там орієнтовно десь йдеться про 5 мільярдів доларів. І, безперечно, тут не стільки обсяг цих грошей важливий для України, а сам механізм. Тому що європейські партнери, бачачи уже позицію американських, теж зрушилися у цьому питанні. І йдеться про те, що відсотки із тих російських активів, які знаходяться в Європі, а їх орієнтовно 200 мільярдів євро, ці відсотки будуть скеровані в Україну на відбудову. Тепер, з огляду на те, що є дві позиції, ті країни, які не хочуть, власне, підтримати таку позицію, то ці кошти будуть використовувати на гуманітарні цілі, тобто відбудова гуманітарної інфраструктури. Інші ж кошти з цих 5 мільярдів, які є саме в Європі, будуть скеровані на військове озброєння.
В міжнародній політиці наразі йде мова про те, щоб використовувати власне проценти від заморожених російських коштів на користь України. Звичайно, що для відшкодування всієї шкоди, яку завдав агресор, потрібно і тіло усіх заморожених коштів також забрати. Про це спілкуємося на різних міжнародних майданчиках, зокрема ПАРЄ, одначе рішення по тому ще немає.
Буквально на днях закінчилась зустріч міністрів фінансів та голів центробанків країн Великої Сімки. Там також питання обговорювалося в форматі, що давайте хоча б видамо ну, фактично кредит у вигляді 50 мільярдів доларів для того, щоб Україна могла зараз використовувати гроші, а погашати будуть от з цих доходів. Тобто Україна не сплачуватиме, а будуть повернення коштів цих доходів. Але і цього, ну, рішення ще не прийнято, бо буде саміт Великої Сімки в Італії, в Апулії в середині червня, і там ми очікуємо, ну, сподіваємося, це політичне рішення. Але і цього недостатньо. Більше того, навіть якщо конфіскувати усі 300 мільярдів, то, ну, очевидно, втрати України такі великі, і вони не закінчуються, бо інфраструктуру уражають щодня і багато інших аспектів, так, життя людей, що, ну, може, навіть цього не вистачити. Але крок за кроком ми до цього йдемо.
Конфіскація самих прибутків від заморожених активів – це занадто мало. Фахівці обраховують, що це приблизно 3-5 мільярдів євро в рік. Це однозначно мало. І через те ми вимагаємо від наших партнерів, і про це вже говорять і Сполучені Штати, що потрібно думати про конфіскацію самих активів. Це буде безпрецедентний крок в історії і Європейського Союзу, і інших держав. І це той шанс, який би дав можливість нам підтримувати українську економіку і насамперед відбудовувати те, що знищили росіяни.